Сьогодні ми поринемо з вами у французьку класику та приготуємо дуже смачні та витончені круасани із шоколадною начинкою. Як бачите, тісто у нас також буде двох кольорів, тому уважно слідкуйте за всім процесом, а детальні пропорції можете глянути в описі під цим відео або ж прямо на екрані. Розпочинаємо ми наше приготування, як зазвичай, із самих основних процесів. У нашому випадку це тісто. Звичайно, у нас буде тісто не листкове, як в оригінальному рецепті, а дріжджове, але також дуже та дуже смачне. Для цього нам потрібно злегка тепле молоко вилити в глибоку миску. До молока одразу ж додаємо сухі дріжджі та цукор. Одразу ж хочу попередити, що сухі дріжджі ви, звичайно, можете замінити на живі. Але в такому випадку обов'язково подивіться правильні пропорції в інтернеті співвідношення сухих та живих дріжджів для того, щоб тісто вийшло правильної та пухкої текстури. Всю цю масу ми активно перемішуємо вінчиком, доки не розчиниться трішки цукор і ми не побачимо такі невеличкі бульбашки дріжджів. Це буде слідкувати нам про те, що дріжджі активні і вони добре будуть працювати в нашому тісті. Одразу ж у цю дріжджову масу я додаю яйця, які вже попередньо трішки злегка взбила, просто виделкою або вінчиком, ви ж можете цього не робити і додавати просто цілі яйця. А також саме за цим рецептом у нас іде рослинна олія, а не вершкове масло, але обирайте її також обережно і слідкуйте за тим, щоб вона не мала ніякого запаху. Тепер, знову таки, за допомогою вінчика нам необхідно просто злегка взбити та поєднати дві маси. Через декілька хвилин активного перемішування ви вже побачите, що наші складові не мають особливої різниці і не відділяються одна від одної. І саме в цей момент можна припиняти активну роботу над даним процесом. Тепер настав час використати нашого незмінного помічника. І так, беремо сито і просіюємо усе борошно, яке нам необхідно. Робимо це, звичайно, для того, щоб наше тісто було ще більш повітряним та пухким. Доки тісто ще досить липке, я починаю все це вимішувати вінчиком, або ж можете скористатись лопаткою, ложкою, просто щоб не запачкати так сильно руки. Потім, після того, як вже тісто стане більш однорідним, починаємо використовувати або ж планетарний міксер, або просто зробіть все це так само, як і я, вручну. Підсипайте поступово борошно і добре вимішуйте декілька хвилин тісто, доки воно не перестане майже липнути до рук.
На даному етапі дуже важливо не забити тісто борошном, оскільки саме від цього, від його текстури, від його щільності залежить те, наскільки воно підніметься просто при кімнатній температурі та потім у духовці. Якщо ви хвилюєтесь, що тісто трішки липне до рук чи до стінок, наприклад, миски, то нехай воно краще залишається таким, і після того, вже як воно підніметься, ви додасте ще трішки борошна. Після того, як тісто вже буде вимішане, ми накриваємо миску харчовою плівкою або ж просто звичайним рушником і ставимо його на годину-півтори у тепле місце. Це може бути десь біля батареї, біля духовки, взагалі там, де у вас найтепліше. За цей час тісто має вирости досить сильно, приблизно в 2-2,5 рази від того об'єму, яким воно було з самого початку. Знімаємо харчову плівку чи рушник, чим ви накривали, і злегка обминаємо руками все це тісто для того, щоб його потім було легше поділити. Тісто також можете обм'яти або просто руками, як це я почала робити на початку, або ж скористатися, як я зробила це потім, звичайною якоюсь лопаткою, дерев'яною чи пластиковою. І оскільки наші круасани мають бути двохкольорові, не забувайте про це, тісто одразу ж ділимо навпіл на дві рівні частини. Для розкочування та формування самих круасанів, як бачите, я обрала силіконовий коврик. Для нього взагалі не потрібно ніяких додаткових присипок, борошна або змащувати, наприклад, якоюсь рослинною олією, до нього нічого не пристає. Тепер у частину, яка буде шоколадною, нам необхідно вмішати какао.
Особисто я використовую алкалізований какао-порошок, саме він дає більш насичений як колір, так і смак. Якщо ж ви використовуєте трішки бюджетніший або звичайний магазинний, то спробуйте додати його трішки більше, щоб ваш колір став яскравішим та шоколаднішим. Особисто мені какао-порошок вмішати трішки важче, чим борошно в тісто, оскільки воно розлітається, постійно десь надувається і залишаються якісь грудочки, тому робіть це обережно, обережними рухами, заховуючи його спочатку всередині, а потім вже активно вимішуючи. Вже всередині всього цього процесу ви зможете побачити, наскільки тісто є еластичним. А вже після того, як ви повністю вмішаєте все какао, ви побачите, наскільки тісто стало ще більш гладким і наскільки воно зручне у використанні. До рук воно абсолютно не липне, і ви можете побачити, що воно просто як пластилін. Працювати з ним саме задоволення. Руками я вимішую буквально ще декілька хвилин для того, щоб тісто вже точно стало однорідним. І формую таку невеличку кульку та кладу по центру самого коврика. Навіть за час, доки я брала качалку, вже можна помітити, що за декілька хвилин тісто трішки виросло в об'ємі, тому швиденько починаємо його розкочувати в один тонкий пласт. На початку тісто може розкочуватись важкувато і трішки зжиматися до центру знову, але не покладайте надій та своїх зусиль і продовжуйте цей процес. Далі все піде трішки швидше та легше. Ось через декілька хвилин ви можете вже побачити, який пласт у мене вийшов. Тепер дане шоколадне тісто нам необхідно змастити рослинною олією, оскільки зверху ми будемо класти ще один шар просто із звичайного білого тіста. Щодо олії, то знову ж таки обирайте саме ту, яка не має ніякого запаху. А наносити її на тісто дуже зручно ось такими силіконовими щіточками. Хоча, якщо ви її не маєте, звичайно, не проблема зробити цей етап просто руками або ж якоюсь ложкою. За кадром приблизно такий самий пласт я розкатала на силіконовому коврику біле тісто і тепер просто обережними рухами накладаю його на шоколадне тісто і відділяю його від основи. Звичайно, ви можете побачити, що не одразу вони співпали прям ідеально, тому руками я допомагаю їм трішки поєднатись та розтягнутись в плюс-мінус однаковий пласт. Оскільки за цей час тісто знову встигло трішки підійти, тож я беру знову качалку і розкочую його вже трішки більше та рівніше.
Тепер для формування самих круасанів цей пласт нам необхідно розділити на трикутники. Я користалася ножем для піци, ви можете взяти звичайний, але щоб він був досить гострий. І розділяємо тісто будь-яким зручним способом, як ви бажаєте, а процес, як це робила я, можете побачити повністю тут на відео. Для того, щоб мені було трішки зручніше формувати окремо кожен круасан, я вирішила прибрати загальну масу тіста і покласти їх на окрему дощечку. Як ви можете побачити, кожен трикутник я трішки витягувала для того, щоб саме тісто стало тоншим, а місця для начинки було трішки більше. Тепер кожен майбутній круасан необхідно розрізати трішки знизу. Взагалі невеликий такий надріз, але це саме те, що придасть форму, яку ми всі звикли бачити. І вже тепер можна додавати улюблену начинку. Цього разу я вирішила просто покласти по одній дольці шоколаду. Ви ж можете використовувати будь-що, що забажаєте. Це може бути і нутелла, і будь-яка інша шоколадна або горіхова паста, і навіть звичайний джем. Але слідкуйте обов'язково за тим, щоб начинка була досить густою і ніде не витікала з круасану, щоб потім нічого не підгоріло і не зіпсувало зовнішній вигляд. Формувати круасан досить легко, весь процес цей ви можете також побачити тут на відео. І після того, як ви його вже скрутите, трішки так його заокруглюйте, щоб придати ось саме цю форму.
Для випікання круасанів нам необхідно на деко, застелене пергаментом, перекласти їх та змастити зверху взбитим яйцем. Не забувайте також залишати трішки відстань між кожним круасаном, оскільки в духовці вони ще будуть підійматися, змінювати трішки свій розмір і щоб вони ніде не позлипались. Яйцем також змащуйте досить щедро для того, щоб отримати в результаті гарну золотисту шкоринку. Підготовлені круасани ставимо випікатись у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25-35 хвилин. І ось такий гарний результат у нас виходить після духовки. Сподіваюсь, що ви обов'язково спробуєте цей рецепт та поділитесь разом із нами своїми враженнями. До зустрічі в наступних відео!